Як іде захоплення, народження олігархії кримінально-політичної державної мафії України, приймаємо рішення, що треба йти в Верховну Раду України балотуватися і на політичному рівні спробувати зупинити народження, подальше розповсюдження олігархічно-мафіозного режиму в Україні. Тому що це для України, це загибель для української державності, для незалежності. Приймаємо рішення. Я та Анатолій Єрмак, працівник нашого відділу, мій помічник Коля Петренко, балотуватися в народні депутати України. Євген Кирилович Марчук доповів про нашу ідею офіцерів Леоніду Кравчуку. Леонід Кравчук злякався. Тим більше він побоювався і дуже не хотів, щоб я був призначений начальником відділу військової контррозвідки, який я очолював. Це були наші особисті стосунки і моя позиція, яка лунала із трибуни двадцять восьмого з'їзду ка пе ер ес, коли я показав документи, як вище партійне керівництво Політбюро це ка ка пе ер ес за кордоном відкривало банки, створювало комерційні структури, фонди і так далі, куди вивозили золото партії і валюту партії. Це я розказав і показав документи з трибуни двадцять восьмого з'їзду ка пе ер ес. Коли це рішення не було прийнято, не одобрено, ми почали балотуватися. Як би там не було, стали народними депутатами. Відкривається сесія у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, ну, затверджують склад Верховної Ради України. Перші десь тижні роботи Верховної Ради нас з Анатолієм Єрмаком деякі народні депутати навіть путали. Я ж говорю, одинакові майже вуси, зачіска одинакова, те саме, росту одинаково. В общем, ну, оце пригадую таке. <clears throat> Ну, добились на Верховній Раді України створення Комітету Верховної Ради з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю і віддав належне Олександру Морозу, дякуючи йому, цей комітет, тоді він назвався, що комісію вдалося створити, тому що політичний бомонд різних директорів, от, номенклатура Комуністичної партії України, от, ка пе у, фракція на чолі з Симоненком, дуже не хотіли створення цього комітету, але створили.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.